Притча про кульбаби. Один чоловік так пишався своєю галявиною, так милувався нею, такий був щасливий від того, що вона у нього є. Аж раптом на цій галявині почали рости кульбаби. Як він тільки не намагався позбутися їх, але жовтоокі квіти продовжували бурхливо рости. Нарешті він написав до департаменту сільського господарства. Він перерахував усі методи боротьби з бур'янами, а лист закінчив питанням: «Я випробував усі методи проти цих кульбаб. Порадьте мені, що робити?» А незабаром чоловік отримав лист із відповіддю, в якому писалося: «Спробуйте їх полюбити». Друже, як ти думаєш, чому чоловік так сильно і наполегливо намагався позбавитись кульбабок на своїй галявині? Подумай, що мав на увазі департамент сільського господарства, коли написав чолов'язі таку відповідь?